Для смачних баклажанів в томатній заливці нам знадобляться самі баклажани чотири кілограми, кілограм болгарського м'ясистого перцю червоного, томатний соус, сіль, цукор, часник, оцет та олія. Для початку підготуємо соус. Я змішала один кетчуп лагідний і кетчуп чилі. Якщо любите гостреньке, можете взяти два кетчупа чилі. Кетчупа тут у мене вісімсот грамів. До кетчупу додаю сто грамів цукру, шістдесят грамів солі кам'яної, сто мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. І ще потрібно видушити сто двадцять грамів часнику. сто двадцять грамів часнику – це дві такі величенькі головки. Все ретельно вимішую. І поки цей соус ставлю в сторону. Тепер підготую баклажани і перець. Баклажани наріжу на брусочки, очищати від шкірочки я їх не буду, а ви за бажанням можете очистити від шкірочки. Або баклажани можна ось так почистити. Трішки шкірки зняти, а трішки залишити. Ось таким чином. Баклажани нарізані, приступаю до нарізки перцю. Перець, відповідно, також нарізаю брусочками. Овочі нарізані, соус приготовлений. Переходимо далі. Беру дві сковорідки для пришвидшення цього всього процесу. Наливаю достатню кількість олії. Дам гарно олії розігрітися. Коли олія накалилася, викладаю баклажани в один шар і буду обсмажувати їх з усіх сторін. Як баклажанчики ось так підрумянилися, перевертаю їх на другу сторону. Баклажани підсмажилися з двох сторін, виймаю тепер їх у миску. І дістаю їх у миску.
Овочі підготовлені, обсмажені. Тепер беру велику миску і буду все разом змішувати. Викладаю частину баклажанів, трішки перцю, перець. Далі заливаю цю всю смакоту соусом, перемішую. Беру баночки, баночки у мене сімсот грамові, я їх просто помила, не стерилізувала. І починаю вкладати салат у баночки. Баклажани я розклала по баночкам. Виходить приблизно десь п'ять з половиною літрів ось такого салату. Якщо чесно, його вже можна їсти, він дуже смачний. Але щоб він зберігався на зиму, цього недостатньо. Цей салат потрібно ще простерилізувати. Водичка закипіла. Тепер буду так варити баночки п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дістаю баночки і буду закатувати. Перевертаю баночки догори дном. Тепер баночки я швиденько переношу під ковдру і закутую їх до повного вистигання. Ну от минуло дві доби, баночки повністю охолонули. Ну а зараз відкрию одну баночку, подивимося, якої консистенції. Дуже апетитно, смачно, з солодкуватим таким присмаком. Легка гостринка. Салат дуже смачний вийшов.